Всім привіт! Сьогодні буде короткий відос. Сьогодні розповім вам, як я знайшов нову роботу, чим я займався цих 2 тижні і що буде на каналі далі. Ситуація є такою. Я по рекомендації підписника свого каналу знайшов, все-таки вибрав фірму, пішов, віддав всі документи. Вони мене офіційно вже влаштували і пропрацював я там, можна сказати, 1,5 неділі. Як виглядала ця робота? Ну, на початку, як мені пообіцяли, буде інструктаж. 2 дні тебе буде інструктувати, вчити, школити людина, яка там цим займається. А потім уже або поїздиш ще з кимось, подивишся, як виглядає робота, або вже відразу поїдеш сам. Обіцяли мені, що в тій фірмі робота на контейнерах від понеділку по п'ятницю, також бувають суботи, суботи додатково оплачуються. Також бувають ночівлі в автомобілі. Це теж додатково все оплачується. Єдиний такий головний мінус, що робота там, я так зрозумів, ну, типу, годин 10-13 в день. Хотілося б, звичайно, працювати трішки менше. Зарплату, яку обіцяли, поки що оголошувати не буду, тому що я її ще не отримав і не знаю, що там реально заплатять. Вже розкажу вам по повному відпрацьованому місяці. Перша умова там іде на 3 місяці пробна, а потім, якщо вже вони тобі пасують і ти їм пасуєш, то підписуєте там на довгий період якийсь. Чому обрав саме цю фірму? Тому що як-ніяк все-таки порекомендувала людина, яка там працює. І по-друге, з тих фірм, що я їздив, куди я дзвонив, ну, хороших варіантів реально було дуже-дуже мало. Останні такі варіанти, які ще більш-менш, я знайшов вакансію, там платили 350 злотих в день, але їздиш з понеділка по п'ятницю, і це в основному ти їздиш, возиш сцени для різних виступів, там для концертів. Я так зрозумів з мінусів, що ти там заїжджаєш якби в центр міста, туди-сюди, всі оці, але платили 350 злотих днювки, і субота-неділя в те повністю вихідні. Там мене роботодавець попросив про документ з попередньої роботи, який підкреслює, що я там працював реально, маю все-таки досвід свій 5 місяців, який не який є. А на той період я ще не мав цього паперу, вже маю, мені вислали, все нормально, якби з попередньою фірмою розійшовся я на своє здивування навіть плюс-мінус окей, так вони мені все рівно не виплатили Моїх урлопових, це отпускних, але могло бути гірше. Коротше, обрав я цю фірму. Перший день робочий, приходжу я, у мене чисто обучення на слайдах, мене ця людина-інструктор учить, розказує, як що треба робити. Другий день я приходжу, ми з ним робимо ті моменти, які в мене були, скажімо так, не відпрацьовані перед цим, а іменно якби сама основа це прицеплення і розцеплення, коротше, з прицепом. Оце все потім поробив я там, поїздив по різних сервісах, позабирав машини, але без начепи, чисто самі мене там відвезли на Volvo, я їм пригнав фуру, відвезли на Скані, я там так я покатався вже на Volvo, покатався на різних Volvo, на старіші, на новіші, покатався на Сканії старій, новій, покатався навіть на електричній Сканії, про що в мене є шортс, маленький відос. Потім уже на наступний день ми поїхали вчити мене типу екодрайвінгу. Проїхав я перший раз з інструктором сам чисто, він подивився, як в мене це виходить. Там обща оценка була 89%, типу, якби непогано, не хорошо. Ну, як він мені сказав, каже, типу, трагедії немає, але можна і краще. Потім він мені підсказав, там, що як робити. Проїхали другий раз, проїхав я на 95%. Він каже: "О, ну це вже, типу, класний показник. Так якби й треба". І все. І потім на наступний тиждень уже мені сказали, що я буду їздити з водієм. У нас на фірмі також є два дафи. Каже, ти поїдеш, покатаєшся з водієм тиждень, він тобі покаже, що як, а на наступний тиждень він іде на отпуск. І ти замість нього будеш катати цей тиждень. Ну, я такий: "Окей". Що я не сказав на початку, мені пообіцяли, що, ну, машини зараз немає, на жаль, типу, до Нового року, мабуть, тобі прийдеться поскакати по різних машинах, а потім уже повинен бути якийсь автомобіль.
І в перший вже день ми в двойному екіпажі по факту виїжджаємо, забираємо контейнер на терміналі, веземо його там в інше місто, там перецепляємося прицепами. Також відремонтували, заїхали той контейнер, заїхали на варштати, там його трошки поварили, бо там була дирка, віддали на той магазин, забрали інший прицеп з іншим контейнером, привезли на базу. Другий день взагалі був трешовенький, я б сказав би, поїхали ми вдвох на Варшаву. Поїхали на Lidl на Варшаву, на 11 повинні вже бути були у Варшаві. Виїхали ми о 5 ранку, як пам'ятаю. Там просиділи, мабуть, до години 16, тому що поки розгрузили старе, Потім поїхали ще загрузили пусті палети. На Лідлі ти робиш це все саме. І потім повернулися, ми вже година, мабуть, була 11 вечора. Дуже довго, тому що двойний екіпаж дозволяє тобі працювати там набагато більше, 21, по-моєму, робоча година замість 15 максимальних, які може бути, коли ти працюєш сам. На наступний день теж схожа була робота, вже тільки менше по часу. Так, ми поїздили 3 дні. Колега попався класний, добре все показував, научив, показав, що де як, всі моменти. Передаю привіт, я думаю, ти це дивишся. І що хотів би сказати, ось наступає скоро понеділок, і я вже сам поїду. Перша траса бачив на Познані, вести контейнера, і там уже свої махінації будуть далі. Тому сьогодні поки що розповідаю вам все це ще в такому форматі, а от наступний тиждень, вже як буду їздити сам, буду вам нормально знімати, показувати всі моменти праці на контейнеровозі, як що виглядає, оці всі приколи. Ще хотілося б останнє вам сказати, нас уже практично 500 чоловік, за що вам дуже дякую. Канал тільки 3 місяці або 3,5, а вже 500 людей є. Я вам дуже вдячний за те, що дивитесь мене, за те, що підтримуєте, за те, що пишете коментарі, лайки, за це все безмежно вдячний. Давайте доб'ємо, може, вже цих 500, бо зараз 499, а може 1000, постарайтеся. <laughs> І на наступний тиждень ждіть відосик, там, де я вже катаюсь на дафі на контейнеровозі. Все, всім дякую за увагу, всім пока.